Що таке щастя? Саме слово щастя ділиться на два слова хороша доля та хороша частина. Коли ми фокусуємося на тому, що нас оточує роботи, сім'я, їжа, речі, якісь матеріальні цінності, то згодом це перестає нас тішити, бо це ілюзія щастя. І цього вистачає лише на певний час. Ми знаємо безліч відомих багатих людей, які для того, щоб зробити себе щасливими. Купували собі чергову машину, яхту, будинок або заводили нові стосунки. Але цього не вистачало надовго, бо це ілюзія щастя, і вони закінчували життя суїцидом. І чому ж у чому ж реальне щастя? Людина складається з трьох сфер: духовно, душевно та матеріально. І найголовніше це дух, адже без духу ми мертві. У цьому і весь секрет безліч людей. Не загиблуються і не розвивають духовну сферу, саме тому вони нещасні, бо в житті відбувається дисбаланс. Як же розвинути духовну сферу? Запитаєте ви. Для цього нам необхідно прийти до того, хто дав нам дух до Ісуса Христа, адже саме у ньому знаходиться джерело щастя. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитвиної підтримки та духовного спілкування для отримання корисної інформації та пізнання Бога. Підписуйтесь на канали Салтаненко. Також є канал у телеграмі, так що підписуйтесь, гарного дня. Хай Бог благословить вас.